Перше вікно, яке ми поміняли, це було 6 років назад. І на той час це був найсучасніший, наймодерновий сайт. І я завдяки інтернету вибрала вашу організацію. І не шкодую за це. Коли ми замовляли, я була дуже приємно вражена лаконичністю, інформативністю, злагодженістю роботи. І якщо в мене виникали там якісь, ну, для мене, щоб було більш зручно, завжди фірма йшла на зустріч. Я була дуже приємна враження, ну, чіткістю. Мені дуже важливо мікроклімат, який створює вікна. Тобто я можу провітрювати так, щоб це було мені комфортно. Весь час був доступ повітря свіжого в квартиру. І мені, як хазяйки, дуже важлива легкість прибирання. Настільки легко їх зараз мить, дуже комфортні в догляду. Мені дуже важливо, я можу закрити створки і тихо в мене в кімнаті. Тобто під час сну мені зручно, мені нічого не заважає, тиша. Результат мене повністю задовільняє на сьогодні. Бажання замовляти продукти в Віконді в мене є. І на сьогодні ми з сусідами в під'їзді обговорюємо можливість заміни вікон старих дерев'яних. І родичам теж так всім раджу на своєму досвіді переконатись, як це комфортно.
Ну, скорость изготовления, пожалуй. Я ожидал недели 2-3 изготовления, они сделали окно, вот это вот окно, практически за неделю, может, с небольшим хвостиком. Ну, время подошло. Уже ветхие были, это и стеклопакет лопнул на одном окошке, ну, решил поменять. Ну, дизайн на одном из первых мест. Потому что вот я считаю цвет, вот этот вот, это мой цвет, это тот цвет, который я хотел. Если бы оно было белое, я бы его уже не поставил. Потому что как бы не было уютно в комнате, ты глянул на белое окно, все, ты в офисе. Так что дизайн тоже немаловажное значение имеет. Во-первых, теплее стало в комнате, потому что это северная сторона. И это окно было, ну, скажем так, самое убитое у меня. Все сподобалось. Культура обслуживания, все нормально, все на высоте, все хорошо. Всем доволен, да. И даже уже заказал. Только теперь на кухне.